От ми шукаємо всі відповіді. Шукаємо відповіді, думаємо, що десь вони заховані, що чогось не вистачає нам якихось знань, інформації і так далі, і так далі. Можливо, на якихось етапах, в якихось моментах так воно і є. Але в чому я переконався, <laughs> це те, що нам відповіді всі навколо нас, або ще, як кажуть, всі відповіді всередині нас, але про зовнішнє і внутрішнє я буквально ось записав ще одне відео, що воно все одне й те саме. А про відповіді це те, що не у відповідях справа, а справа, по-перше, в питаннях вирвалось, тому що здатність поставити питання – це шлях до відповіді. Без запитання відповіді не буде. Це раз. І по-друге, що сама відповідь – це просто питання нашого сприйняття. От на прикладі якоїсь там розв'язання задачі якоїсь, доказу якоїсь теореми. Типу кажуть, там математики шукають доказ теореми. Де вони її шукають? Лазять по горищам чи по підвалам, чи де вони її шукають? Відповідь же ж вона є. Потрібно лише самому, ну, якби, своє сприйняття, у випадку математики це більше про ум, про логіку знайти. Тобто розвинути свій ум, наприклад, щоб він міг сприйняти. Кажуть, знайти відповідь, рішення задачі, але це не про знайти. Знайти – це така цікавий квест у пошуку начебто, що ти розв'язуєш щось там, шукаєш. А насправді це питання вмістити в себе цю відповідь. Бо вона для, наприклад, першокласника, вона просто не поміщається. Цей доказ теореми, він просто не поміститься в його свідомості, в його умі, розумі, він не поміститься, бо він ще не доріс. Йому потрібно пройти еволюційний шлях. І саме в цьому питання, питання у власному рості. А цей ріст, людина росте тоді, коли ставить питання, коли вона йде за межі свого звичного стану розуміння, звичної логіки. Бо якщо людина залишається тільки в межах того, де їй все зрозуміло, вона не розвивається, вона не росте і їй, відповідно, Ну, якби відповіді на питання, ну, на задачі, тому що життя штовхає, життя ж як <laughs> змушує, так би мовити, еволюціонувати, рости. І люди бідкаються, що ой, нема відповіді, я ж не знаю як, я ж не знаю то, я ж не знаю сьо, як же ж мені то. Тому що життя штовхає, каже, давай, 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 розвивайся, розширюйся, розширюй свою свідомість, прокачуй себе, щоб вмістити в себе відповіді на запитання. Але ти спочатку задай ці питання, задай, вийди на межу свого сприйняття, заглянь, спробуй поглянути за межі. Задай питання, а що там? Хоч якось посвіти фонариком там туди-сюди, що воно там відбувається за межами того, що ти розумієш, що ти знаєш. Питання ж, оце ж банальний приклад розвитку, росту. <laughs> Я наче зараз когось переконую, ну собі, ну себе насправді. Ну, бо часто ж впадаєш, буває часто, буває не часто, такий стан, що ой, мені щось не вистачає, я не знаю як то, я не знаю як сьо. Он ті знають, ті можуть, а я ні, я не можу. І тут починається ця колотнеча. Все це, кожен на своєму рівні, всі проходять свої процеси, свої етапи, свої виклики. Тут хочу сказати знову, займись собою, іди своїм шляхом, задавай питання, не бійся, довірся, дозволь життю проживати себе через тебе. І в якийсь момент ти доростеш до того, що тобі видадуть права <laughs> на керування цим транспортним засобом, і ти зможеш сам вже керувати, їхати, знати, ти вже вивчиш правила, будеш адекватно себе поводити і їдь, катайся, керуй своїм життям. І це завжди можна зробити. От просто потрібно бути адекватним. А що це означає? Ну, не нашкодити собі, хоча б, в першу чергу собі. Тому що, типу, хтось шкодить комусь, ну комусь він теж шкодить, але в першу чергу ці люди шкодять собі, проявляючи цю зневагу, гнів, злість і так далі по списку. Це людина сама собі шкодить, вона сама себе занижає і віддаляє себе від того моменту, коли їй вручать ці права на керування власним життям. Людина сама себе обмежує доступ до цього права керувати життям, щоб просто не розхірячити самого себе <clears throat> на цій трасі з інтенсивним рухом, яке називається Свідомість, свідоме життя. Життя дорослих людей, відповідальних. Відповідальність треба на себе брати. Ну, але це десь для когось десь ще попереду, для когось вже цей етап пройдений. І це нормально, так завжди було, <laughs> так завжди буде, тому що часу не існує. <laughs> Є тут, тільки тут і зараз. І кожен має відколупатися від інших і зайнятися собою. Має. А може і не має. До речі, от я зараз так бодро транслюю це. Ну, мабуть, якби накипіло <laughs> трошки. Але по суті, має чи не має, це теж не питання. Кожен насправді займається, проходить свій етап. Якщо він навіть не розуміє, що він творить, то він просто в стані дитячому, ним опікуються, в нього обмежені можливості відповідні для функціонування в дорослому світі. І так він і росте. Просто з якою швидкістю він росте, оце питання. Якщо він задає запитання, навчається, так, помилок купа буде. Але це ж і є, помилки це ж і є наш шлях навчання. Дивіться моє попереднє відео <laughs> про помилки. Дивіться, дивіться. Ох, як включив цього, як мотиватора. Коуч-мотиватор. Та ти що? Ну, пішла енергія, захотілося виговоритись. Прекрасно. Прекрасно. Кожному своє. Кожен по-своєму себе проявляє. Сутеніє. Краса. Весна нарешті, нарешті весна починається. Вже така тепла. Сподіваюсь. <laughs> Бо я вже сподівався так 2 тижні тому. До зустрічі!